Мені набридло втрачати волосся. Моя густа шевелюра рідшає, тому я вирішила спробувати серію по догляду за волоссям з екстрактом часнику VITALIZING, яка саме бореться з цією проблемою. До речі, часником вона не пахне від слова зовсім, а має приємний аромат. Перший крок – часникова олія. Декілька крапель олії наношу на шкіру голови та розподіляю по всій довжині волосся за 30 хвилин до миття. Кінчиками пальців роблю легкий масаж голови, так олія починає швидше діяти. Другий крок. Вимиваю волосся з використанням шампуню, який створює неймовірно ніжну та щільну піну і робить волосся здоровим та привабливим. Третій крок. Оживляюча реанімуюча маска, збагачена екстрактом часнику та капіксилу. Наношу на вологе волосся, витримую 5-10 хвилин і добре змиваю водою. Результат використання серії просто вражаючий. Волосся стало м'яким, шовковистим, а зачіска пишною. Спробуй, тобі сподобається.